Російська агресія і боротьба за незалежність України принесли в сім'ї українців страшну біду. Вони втратили своїх синів, батьків, чоловіків. сімдесят дві родини чернігівців більше не побачать своїх рідних, котрі загинули на Сході, захищаючи свою землю. Для родин це непоправне горе. Аби допомогти пережити трагедію, волонтери влаштовують благодійний захід. Родинне коло Чернігівщини. двадцятого грудня у суботу всіх закликають прийти на Красну площу зі свічками і квітами, аби о сімнадцятій тридцять пом'янути всіх загиблих.
Я закликаю всіх прийти підтримати цей захід. Я переконана, що в такій біді ми повинні бути всі разом, пліч-опліч, триматися один за одного, допомагати один одному і допомагати, звичайно, тим людям, які в дім яких прийшла біда.
Ми всі, всім суспільством повинні замінити чоловіка, батька, сина для цих сімей. І коли я обдзвонювала всі сім'ї, вони просто раділи, що їм позвонила, що ми за них пам'ятаємо, що їм е, дзвонять, що за них піклуються, їми турбуються.
Сім'ї загиблих приїдуть до Чернігова зі всієї області. Два дні з ними працюватимуть професійні психологи та юристи, аби допомогти пережити горе і вирішити нагальні правничі питання. На Красній площі сім'ї загиблих разом з чернігівцями вшанують всіх, хто загинув за Україну у цій невизнаній війні.
Це має бути великий флешмоб, на якому ми будемо викладати великими літерами на майже на всю, на, на, по всій площі слово «пам'ятаємо». Ми будемо запалювати свічки і будемо запалювати ліхтарики, які символічно будемо відпускати в небо. Це важливо для тих батьків, які приїдуть, приїдуть пам'янути своїх дітей разом з нами. Тому ще раз наголошую, що приходьте, це, це має бути великий потужний захід. Ми маємо відзначитися і показати своє відношення до цієї біди.
О вісімнадцятій тридцять двадцятого грудня у драматичному театрі відбудеться благодійний проект. Квитки вже можна придбати у касі театру та в організаторів. Усі кошти підуть на підтримку сімей бійців, загиблих в ході антитерористичної операції на сході України.